Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні в рубриці «Хрючево перезагрузка», як вже зрозуміли, буде шаурма. Ви мене просили в коментарях, один підписник просто під кожним відео писав шаурма, шаурма, шаурма. І я не можу вам її не показати, свою версію, таку, яку я люблю, яку я готую, яка мені дуже-дуже подобається. І паралельно ви будете дивитись, як професор шаурмічних наук Лазерсон готує свою шаурму, не шаурму, тому що я не знаю, як можна було те назвати шаурмою. Ну а ви, звичайно, дивіться, ставте лайки, пишіть ваші враження, коментарі, пишіть, як ви готуєте шаурму. Ну, а ми будемо починати. Почнемо з того, взагалі, що таке шаурма. Це страва східної кухні, це піта або лаваш, в яку завернуте рублене запечене м'ясо, овочі, салат, спеції, соус. Тобто оце називається шаурма. В моєму рецепті, якщо ви подивитесь, є деякі вкусовщиновські історії. Тобто я сюди додам і моркву по-корейськи, в мене тут буде огірок, помідор, чесник, далі сметана, майонез, кріп, це у нас буде соус, спеції. Я додам сюди ще сир, це буде стегно, тому що, на мій погляд, стегно саме класно підходить до шаурми, тому що воно соковите і текстурне. Лаваш вірменський, тому що без вірменського лаваша важко щось зробити, бо скільки я лавашів вже не перепробував, в ресторани, скільки ми там не брали, не пробували, краще вірменського немає, тому що всі інші вони тріскаються, ламаються, довго не зберігаються. Тому якщо знайдете вірменський лаваш, супер, не знайдете, можете взяти звичайний. Ви готові готувати? Тому що я вже дуже хочу <laughs> шаурми. Давайте почнемо з м'яса.
Ну, а в начале это куриные бедра. Шаверма готовится, когда она из курицы, она готовится из бедер, потому что грудки суховатые. Я купил бескостные бедра. Сейчас я их вот так вот, смотрите, открываю. Вот тут производители, заразы, оставляют вот такой вот хрящик. Я его, конечно же, вырежу.
М'ясо ви можете купити стегно вже зачищене. Я ж вам покажу, як його зачищати. Можливо, хтось ще не бачив, я вже 100 разів його показував, але ще раз вам покажу. Ось косточки ці всі, що залишаються, можна використати на бульйон. Можете зачищати або цілим шматком, як я буду зараз вам показувати, або нарізати просто ось так, не принципово. Я покажу, як залишити цілий шматок. Тобто оцю кісточку нам треба обійти з усіх сторін ножиком, бажано гострим. Бачите, ось так я собі звільнив місце для того, щоб я зміг ось так взяти. Далі тут є тоненька частина, є товста частина. Нам до тоненької частини треба знайти вихід. Тобто ми ось так підрізали під кісточкою. Раз, два, три, все. І взялись. І вийшли до тоненької частини. Все, зрізали. Тут у нас більше кісток немає. І далі оцю товсту частину нам треба обійти ножем просто довкола цієї кісточки.
Бачите? Все. І виходить, у нас ми її вирізали. У нас залишився один єдиний шматок м'яса. Такий шматок, шкірку також знімемо, вона нам не потрібна. Можете, звичайно, залишити, якщо ви любите шкірку. В даному випадку, я думаю, що вона не потрібна. Все, у нас отакий шматок, який класно підійде на шашлик і на шаурму. Можна, звичайно, хтось скаже, нарізати його, щоб було швидше. Можна, але він буде не такий соковитий, краще запікати цілим шматком. Все. Отак ми зачищаємо зараз все м'ясо.
Чеснок. Раздавлю чеснок сюда. Масло. Это я, как вы понимаете, буду подмариновывать сейчас. Мелко нарублю жгучий перчик. Сразу сюда немного кориандр, смотрите. Присыпаю. Присыпаю кардамон. Зира. Соль. Сейчас я все перемешиваю и подмариновываю.
Саме головне в шаурмі – це м'ясо і спеції, якими ви його маринуєте. Я вам пропоную взяти дрібку любові до м'яса та птиці. Сюди входить нігела, пажитник, ялівець, гірчиця, чесник, перець чорний, паприка копчена, чебрець, зіра, цибуля, розмарин. Ви можете взяти спеції з цього переліку, можете взяти дрібку любові до м'яса. До речі, це сама популярна спеція в нашому магазині «Дрібка любові». Деякі пишуть, що її можна навіть так їсти. Ну, я і не сумніваюсь. І для того, щоб шаурма була трошки пікантна, знаєте, що можна там, коли ви приходите в якусь там шаурмічну, вам питають, вам гостру, не гостру. Так ось, я люблю напівгостру. І можна зробити як? Можна зробити томатний соус, пілатті, чилі, перебили, ось вам гострий соус. Або взяти сіль вже гостру, тобто ми і підсолили, і підгострили. Я так зроблю. Значить, беремо стегно, пересипаємо його в миску і сюди додаємо з вами спецію до м'яса. Так. Не жалкуємо це все діло. А чого не жалкуємо? Бо в моїх спеціях немає солі, для того, щоб відчули ви весь аромат. І тому ось вам, будь ласка, сіль. Тут різних 9 видів перців і сіль. Не будемо гарячитись, стільки буде достатньо. Далі олія, для того, щоб спеції равномірно зайшли в м'ясо, і це все у нас з'єдналося. І перемішуємо. Робимо м'ясу масаж. І залишаємо на півгодинки мінімум, 2 годинки буде добре, більше, гірше точно не буде.
Тоненькі шматочки, воно швиденько промаринується, спеції додали, сіль, все, відставляємо. А поки воно у нас маринується, зробимо соус і понарізаємо оцю всю смакоту. Як ви знаєте, я запустив власний бренд «Дрібка любові», це авторські суміші спецій та солей. І тепер у нас є подарункові бокси, які стануть ідеальним подарунком для тих, хто полюбляє готувати. Ми подбали про фірмове пакування, а вам залишається лише обрати спеції та солі. В наявності вже є заміксовані набори, але ви можете створити власний. Ну а приємним бонусом для вас стане 5% знижка на перше замовлення, а також 10% на придбання від двох боксів. Більше інформації в описі під відео, а також ось тут за посиланням.
Я сделаю соус. Йогурт выкладываю в маленькую мисочку. Сразу в него куркуму в йогурт. Чуть-чуть куркумы. Чесночок. Ножичком измельчаю. И я вот так вот разотру в пасту. И сюда. Теперь обязательно немного кардамона и немного молотой зиры. Чуть-чуть растительного маслица. Вот так.
По соусу все дуже просто. Це сметана, майонез, чесник, кріп, сіль. Все з'єднуємо в чаші блендера і будемо перебивати. Туди ж майонез. Можете приготувати домашній. Рецепт у мене на каналі в розділі соуси є. Чесник, кріп, стебла я пообривав, сюди кладемо. Та й все, в принципі. Солі не забули додати. Ну, тепер точно все. Блендерим. Отримали ось таку консистенцію, не рідку, не густу, те, що треба.
Сладкий перчик. Раз, два, три. Это персик. Половиночки персика. И сейчас будет ананас еще. Вот так будет шмат ананаса.
Капуста у нас, як і я, не дуже молода. Ось, тому треба буде її в кінці помняти. Зріжаємо кочеришку. Роз'єднуємо, як я вам показував, пам'ятаю, та завжди. Ось так, на сегменти. І тепер поклали. Стіл чуть не зламав. І нарізаємо. І ось так трошки її підминаємо. Якщо у вас капустка свіжа, свіжа кажу, молода, можна не м'яти. Все. Я не люблю дуже м'яти. Мені подобається, коли є текстура, коли вона хрустка, розумієте, коли відчувається. От на що ми кладемо капусту всередину шаурми. От на що ви кладете? От я кладу, щоб відчути якусь текстуру, щоб воно було, ну, хрустке, а то м'ясо м'яке, помідор м'який, огірок, ну, моркву ще поклали, розумієте? Треба текстура, все. Готово. Далі томат і огірок. Огірочок тоненькими такими слайсами Можна маринований, у мене маринований, можна квашений брати, у мене просто закінчились. Тут, знаєте, що вам більше подобається. Помідор. Та ж сама історія. Наріжемо слайсами, вирізаємо дубку і поїхали. Головне, щоб ніж був гострий, бо якщо не гострий, то дуже тонко у вас не вийде. У мене, слава Богу, гострий, тому я можу нарізати ось такими тонюськими слайсами. Знаю, до речі, що багато хто полюбляє шаурму з картоплею фрі, там, фарширувати, начиняти всім чим завгодно. Я, коли купляю шаурму, дивлюсь відразу, які там є начинки. Там кукурузи, там бекони, багато різних. Завжди додаю в шаурму, коли купую сир і моркву по-корейськи, якщо є. По такому класичному більш рецепту, ну класичному, зрозуміли, взагалі що туди йде? М'ясо, соус, плюс гострий, не гострий, що там, помідор, огірок, капуста. Ну, типу, це класика. А вже на неї ви можете нанизувати все, що вам завгодно, все, що вам подобається. Головне, щоб <laughs> та шаурма потім влізла вам в рот. <laughs> Розумієте? Ось і все. Ми все зробили, нам більше нічого такого складного не треба. Чекаємо, хай підмаринується ще трохи м'ясо і будемо її вже доготавлювати.
Ми, група Сил спеціальних операцій, знову звертаємось до Андрія Клюса та його аудиторію за чергову допомогу для нашого підрозділу. Друзі, війна змінюється, і зараз на полі бою надзвичайну роль відіграють FPV-дрони. За допомогою FPV-дронів ми зупиняємо ворожі штурми, а також знищуємо противника перед нашим штурмом. Дрони потрібно постійний потік для безпосереднього знищення противника в умовах сучасної війни. Будемо вам дуже вдячні за придбання FPV-дронів нашому підрозділу. Це врятує життя особовому складу та прискорить нашу разом перемогу. Дякую, що з нами. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Вот я беру одно бедро и прокалываю тремя шпажками. Теперь с этой стороны в одну шпажку половинку персика я на курицу наверх еще второй шмат надеваю. И теперь я опять закрываю персиком и вставляю ее вот так вот в горшок. Теперь я делаю вторую шаверму. Эта шаверма уже у меня будет ананасовая. И третья будет шаверма перечная. Это три таких полуфабриката, которые сейчас у меня отправятся, как вы понимаете, в духовку.
По такому випадку візьму свою грильову сковорідку. <laughs> Пригодилась, як то кажуть. Головне, щоб вона підходила вам на плиту електричну. Ось. Ставимо, хай вона у нас нагрівається. Беремо м'ясо, яке у нас підмаринувалось. Мінімум півгодинки, 2-3 буде взагалі ідеально.
В таких справах маринувальних немає, як то кажуть, якогось обмеження. Чим довше, тим краще. Потім важливий момент, коли ви працюєте з грильом чи грильовою сковорідкою, для того, щоб у вас вся квартира, хата, кухня не була, ну, в диму, димовій завісі. Ну, якщо ви хочете, звичайно, можете зробити сам собі димову. Але для того, щоб цього не було, ми олію завжди додаємо на продукт, а не на жарочну поверхню. Тому що якщо ви додасте зараз так олійки, багато хто так чик-чик-чик полив, і оця олійка якраз і димить. Нам цього не потрібно. Ми додамо ще олійки на продукт, змастимо, як то кажуть, м'ясо, і все. І будемо смажити. На сковорідки ми дамо шкоринку і далі доведемо в духовці, для того, щоб було швидше. І м'яско в нас було соковите і нічого не згоріло. Значить, сковорідочку саме головне розігріти, от, щоб от до диміння, розумієте? Оце буде тоді правильно. У мене воно, ну, типу, не димить, але добре розігрілося. Я підготував собі ще противеньочок з пергаментом, пом'яв його, водичкою намочив, чик-чик, щоб воно розрівнялось, все. Такі тонкощі. То не обов'язково, <laughs> на смак не вплине. Значить так, беремо м'ясо і слухайте цей звук. О, це значить хорошо розігрілось. Чуєте, так? Значить, кладемо сюди. Так якраз сковорідка називається, якраз для таких справ. Раз, два. Ароматик пішов відразу. Супер. Давайте поміняємо місця, мені не подобається. О, так, і маленький сюди. Все. Даємо шкоринку. Коли маємо ось таку золотисту шкоринку, перевертаємо. Решіточку зробили. Далі перекладуємо вже на деко і в духовку до готовності. Температура 200 градусів до 10 хвилин до готовності. Пару слів про чавунну сковорідку, поки печеться м'ясо. Як на мене, от і для ресторанів, і для дому це найкращий варіант чавунна сковорідка. Вони довговічні, термостійкі, класно тримають температуру, невбиваємі і дуже зручні. Ну, єдиний мінус – це вони тяжкі. <laughs> І от їх таскать – це от реально мінус. Але ними треба вміти користуватись. Саме головне, коли ви там щось посмажили, там приготували, чи там в такій в чавунній посуді ви запікаєте, будь-де не готуєте, після того його треба гарно вимити, ну, верніше, перед тим його гарно прокалити, потім змастити олією, якщо ви готуєте там на вогні чи ще щось. А якщо ви готуєте вдома, ясно, що змащувати не треба, щоб не диміло, але після того, як ви вже все приготували, гарненько її вимиваємо з миючими різними средствами і далі витираємо насухо і натираємо олією. Будь-яку, саме звичайно, соняшниковою, не принципово. І тоді у вас чавунні сковорідки, чавунний посуд буде зберігатися вічність. <laughs> Вічність. Деякі навіть випадки, що прабабусі передають сковорідки чавунні, і вони ще прапраправнукам залишаються і ще й користуються, і не знають біди.
Тому візьміть на замітку. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Ну что ж, друзья, товарищи, я достаю курицу. Вот смотрите. Вот это вот она, моя родимая. Вот так прямо с палками будет кайфово, правда? Вот они, мои три шавермухи.
І так, м'ясо. Грильова шкаринка є, соковитість є. Пропоную нарізати. Так, щипцями. І ось такими шматками. Сік тече. Супер. Обожнюю стегно. Філе ніколи не використовую. Не то, що в шаурмі, а взагалі. Тут бачите, яке воно. Те, що треба. Переклали назад в противень, жирком все ось так, щоб повитікало соки. І все залишилось в м'ясі. Супер. Тепер лаваш та начинка. Також я поставив масло вершкове розтопитись. Це, як на мене, також важливий нюанс в приготуванні шаурми, тому що колись давно я коли їв шаурму, ну не всю, а деяку шаурму, і не міг зрозуміти, як вони роблять цей лаваш, що він такий по смаку, як наче масляний отакий смак, знаєте, приємний, як наче листкове якесь тісто. І потім, поспілкувавшись з різними, хто робить шаурму, зрозумів, що це все просто вершкове масло. Ми також це так зробимо, змастимо, і я впевнений, шаурма стане в рази смачніше і хрусткіше. Армянський лаваш, соус змастили. Ось так. Знизу соусом. Можна більше соуса. Соуса ніколи не буває мало. Особливо чесникового. Далі. М'ясо, капуста, морква по-корейськи злегка, помідор розсипаємо. Стараємося все розкидувати по всій площині. Огірочки, два слайса сира і зверху ще соуса. Насправді, друзі, м'ясо, пропорції капусти, соуса – це все по смаку, це смаковщина. Хто як любить, так і робить. Я ще, знаєте, що зроблю? Так як у нас капуста і це все не солене, я зверху ще трошки підсолю. І тепер складуємо. Все дуже просто. Склали по боках, підвернули ось так і пішли. Так. Раз.
Два. Три. Шаурму переклали на деко. І ось так щедро змащуємо вершковим маслом. З усіх сторін, з однієї та іншої. Кладемо на сковорідку, починаємо смажити. Перевернули на іншу сторону і так само робимо таку грильову решіточку. Далі кидаємо в духовку для того, щоб прогріти всі інгредієнти всередині.
Я себе всегда, собственно, с ананасом и готовлю. Ай, моя родная. Ай, ты моя родная. Вот так схватил ананас, схватил кусочек курицы и вот так вот. Вот так вот в соус.
Розріжемо. Ось така шаурма. Соковита. Ну, не гірша, друзі, не гірша точно, ніж в шаурмічних. Я думаю, що навіть смачніша. Ну що, друзі, я думаю, моя шаурма хоча б можна і назвати шаурмою, на відміну від Лазерсона, професора шаурмічних наук. Пишіть ваші враження в коментарях, як вам, які шаурми готуєте ви, які начинки кладете, сподобалось, не сподобалось. Ось тут будуть інші перезагрузки, обов'язково їх подивіться. Ну а я буду з вами прощатися, як завжди, вас всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.